Коли всі зрозуміли, що настала повномасштабна війна, що вже тут навколо Чернігова стоїть куча наших нехороших сусідів. Мер Чернігова запросив всіх брати зброю до рук, і куча добровольців почала збиратися. Збиралися де попало, узнавали один у одного, куди можна піти взяти зброю, де що робити. Не могли нічого знайти. І потім почали формуватися такими групками, хто формувалися на Зеленому гаю тоді. Ну і от ми там групку свою сформували, 16 людей нас було. Нас забрали, дали перше бойове завдання, ми обороняли отут в'їзд в Чернігів з цієї сторони, стояли на моноліті. Ми не знали, яка ми бригада, ми не знали, який ми батальйон, ми не знали нічого. Ми знали, що просто нам треба обороняти і все. Коли зрозуміли, що вже Чернігів намагаються оточити, і я йшов пішком з бойової, йшов на Подусівку в Зелений Гай. Ну, не знаю, така якась на душі досада була, не знаю. Там. Думаю, все, дітей більш не побачу, нічого не світить далі. І коли я прийшов, побачив, скільки там людей стоїть добровольців, я думаю, ні, ніфіга, наверное, вам не світить. Всі себе проявили. Ну, от, якщо я беру наш підрозділ, то він дуже виявився боєздатний, це показав і наша поїздка на схід показала. Люди, які не були військовими, проявляли себе, вони під обстрілами рятували життя поранених, витягували, тягали, мотали. Ну, люди, не знаю, от добровольці, хто прийшов з перших днів, проявляють себе дуже добре. Був момент, коли всі взагалі на такої ейфорії сиділи, що думали, що все, напевно, воно більш за все все закінчиться. Звідси вже побігли вони, там ніби почались такі, теж ніби почали їх виганяти, і була ейфорія. Але вона швидко закінчилася. Розуміння було зовсім інше, ми вже розуміли, куди ми їдемо, ми розуміли всі свої потреби, які там будуть. Ми їхали, у нас були вже свої тепловізійні приціли, у нас вже були свої якісь там автівки, ми закупали. Ми їхали вже підготовлені, ми знали, куди ми їдемо.
Только сел покушать.
Там нам довелося чуть пожити в Шервудському лісі. Півроку ми там жили в лісах, в ямах, сиділи, приймали участь в прямих стрілецьких боях з нехорошими нашими високодуховними братями. За півроку, які ми пробули на сході, війна мінялася там десь кожні 2 неділі вона змінювалася. Це починались там якісь елементарні штурми спочатку були, потім були масовані артобстріли, потім там було якесь затишшя, і кожного разу воно так мінялось. Саме ярке, що зараз відбувається, це FPV-дрони, дрони камікадзе, які просто жесть. Це сама страшна штука, мабуть, яка зараз є. Для того, щоб мінометом вразити окоп чи там, ну, ще куди-небудь попасти, треба випустити, ну, цілу кучу боєприпасів, то FPV-дрон один це все робить. Він набагато дешевше, ніж міномет, але працює набагато ефективніше. Так, ми зараз будемо відкривати збір, ну, більш-менш масштабний збір на дрони. Ми хочемо, щоб у нас були FPV-дрони. Просимо чернігівців допомогти 162-му батальйону нашому підрозділу збором на дрони. Кожна ваша допомога, це, ну, вона врятує життя, і це те, чого зараз не вистачає на війні. Це саме дрони. Дякуємо за допомогу.